Шановні учасники наради, шановні члени президії, зважаючи на обмежений час для виступу, я не буду доповідати, що зроблено обласною організацією профспілки за минулий рік, а зупинюсь на тих питаннях, які нам спільними зусиллями необхідно вирішити в цей скрутний час. Перед тим, як приступити до обговорення цих питань, хочу повідомити присутніх, що як на рівні первинних профорганізацій, так і на рівні обкому профспілки є повне взаємопорозуміння з керівниками підприємств, як їх зараз можна називати роботодавцями, у вирішенні всіх питань, що виникли в умовах економічної кризи. Для прикладу скажу, що з метою збереження кадрів на підприємствах прийнято спільне рішення тимчасово на період кризи перейти на роботу за скороченим робочим днем або скороченим робочим тижнем, що не суперечить чинному законодавству про працю. Переходячи до висвітлення проблемних питань, в першу чергу хочу наголосити на тому, що в останній час на підприємствах, що знаходяться в місті Харкові або поблизу, виникли проблеми з закріпленням кадрів через відсутність житла. На ту мізерну зарплату, яку отримують наші працівники, неможливо самостійно придбати житло. Вирішити цю проблему можна, закінчивши будівництво сорокавосьмиквартирного житлового будинку, який у нас вже стоїть десять років, от, але для цього потрібні кошти, або винайти можливість виділення бажаючим працівникам земельних ділянок під забудову на землях Держкомлісгоспу. Це питання піднімалося і на пленумі Ц К профспілки, де був присутній наш голова, от, і він пообіцяв, що це питання буде розглядатися. Ще одне питання, в якому я хотів зупинитись, це безперервні перевірки, які не дають нормально працювати колективам. На кожному під, нашому підприємстві в важких сучасних кризових умовах одночасно місяцями працюють дві-три перевірки. Називають їх плановими, позаплановими, зустрічними, перехресними. Не знаходячи суттєвих е- порушень, продовжують сидіти в кабінетах, відриваючи на себе увагу спеціалістів. В переважній більшості держлісгоспи чи не єдині підприємства, що стабільно працюють і є бюджетоутворюючими для районів. Отже, б'ють того коня, який тягне. Весь вал перевірок хлинув на лісове господарство. Ще до цього питання. Чому акт попередньої перевірки не є важливим документом для інспектора і кожен наступний, хто приходить в лісгосп, починає спочатку по десятому разу перевіряти, перевіряти перевірене, відриваючи людей від своїх прямих обов'язків. Все це тягне за собою відставання від робочого графіку, збільшення незапланованого навантаження на спеціалістів. У нас зараз лісокультурна кампанія, пожежонебезпечний період. В кінці кінців нервове навантаження впливає на якість роботи. Повірте, це не дрібниці. Щоб не бути голословним, приведу приклад. Так, в першому кварталі дві тисячі дев'ятого році перевіряючими органами, органами відпрацьовано в Зміївському лісгоспі п'ятдесят п'ять чоловікоднів, Красноградському сто двадцять чоловікоднів, Жовтневому сто тридцять чоловікоднів. Те, що далеко ходити, я особисто з сьомого лютого не можу зайти до свого кабінету, бо в ньому спочатку працювала рахункова палата, а в даний час працює тут. Змогла ж Росія Домогтися врегулювання валу перевірок, зменшити, не говорю їх відмінити ці перевірки. Нехай будуть одна, дві і їхніми актами нехай користуються наступні перевіряючі. Пропоную з таку ініціативу звернутися до відповідних органів від імені нашого зібрання. Ще б хотілося звернути увагу на таке питання, як надання відповідей на різного роду звернень, запитів, скарг і тому подібне. Значить, як від фізичних осіб, так і від органів різних організацій. Пишуть кому що заманеться. Ми повинні вибирати інформацію, їхати, перевіряти, надавати, відповідати. Це потребує не тільки витрат часу, але й матеріальних коштів, які ніде і ніким не передбачені. Рахую, що необхідно чітко визначити перелік питань, на які ми повинні відповідати. Наступне питання – це оздоровлення працівників галузі. На сьогодні середня зарплата в лісовій галузі одна з найменших в державі, тому наші працівники і члени сімей не можуть, не мають можливості самі, самостійно оздоровитись, особливо в літній період. Ми знаємо, що на підприємствах галузі в Автономній Республіці Крим, Одеській області є бази, на яких є можливість поставити дерев'яні будиночки, які ми можемо зараз виготовити, так як деревина ну, не користується попитом і можна її задіяти для тих цілей, і таким чином організувати відпочинок для наших працівників. Тому ми звертаємося до Державного комітету надати допомогу у вирішенні цього питання. Для інформації хочу повідомити, що у дві тисячі восьмому році спільними зусиллями підприємств і профорганізацій оздоровлено чотириста двадцять один чоловік, на що витрачено триста дві цілих вісім десятих тисячі гривень. Ці кошти ми віддали е, другим е, людям, другим е, організаціям. От, а ці кошти можна було б задіяти от, на створення таких е, будиночків відпочинку. Соціальний захист працівників – це першочергове завдання профспілок, і ми йому приділяємо велику увагу. Хочу відмітити, що не дивлячись на всі реформи, які проводяться в галузі, нам майже єдиним на Україні вдалося повністю зберегти цеха переробки, які успішно працюють в умовах кризи і приносять підприємствам додаткові кошти, а людям, це переважно жителі сільської місцевості, дають робочі місця і можливість отримати кошти для проживання. Профспілки мають можливість захистити і захищають любого робітника підприємства, крім його керівника. Сміло можу заявити, що у нас в області дуже підготовлений, професійний і відповідальний директорський корпус, але система підписання контрактів з ними практично позбавляє їх захисту. Керівники мають, керівники підприємств мають тільки обов'язки, за це відповідають і не мають захисних прав, тому, тому цьому питанню також треба приділити увагу. Не можна керівнику працювати постійно під страхом звільнення. Шановний Валерій Григорович, ви побували на наших підприємствах, побачили, що проводиться робота по реалізації продукції, і вона з місяця в місяць зростає. От, Зменшує заборгованість. Тому я звертаюся до вас дати можливість керівникам відпрацювати квартал без викликів до Києва, тому що вони негативно впливають як на клімат в трудовому колективі, от, і пагубно відображаються на здоров'ї самих керівників. Коли директора викликають до Києва, то вже в колективі ходять смути, а приїде він від, від звідти керівником чи не приїде. Є прохання ще таке, значить,
Але після того різко покращується фінансовий стан і виплачується зарплата.
ну, я би не сказав. Є прохання до Державного комітету допомогти повернути заборгованість нашим підприємствам, державного підприємства «Цюрупинський лісхоз» в сумі дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Це ті кошти, які були витрачені нашим підприємством на ліквідацію для гасіння лісової пожежі і ліквідації наслідків лісової пожежі. Ми розуміємо, що це теж підприємство нашої галузі, ну, але теж ми не можемо бути спонсорами цього підприємства. Якщо немає можливості фінансово, то може якось допомогти нам технікою, матеріально, винайти спосіб погасити цю заборгованість.
Борис Григорович, за минулий рік на півтора мільйона техніки отримали. Чого ви цього не кажете?
Отримали. Дмитро Олександрович сказав, я не можу повторити.
Ще хочеться, це закономірно.
Хочу запевнити всіх присутніх, що трудові колективи підприємств в змозі виконати і виконують всі завдання, що стоять перед ними, тільки б їм не мішали. Значить, Валерій Григорович, у вашій особі хочу висловити вдячність від імені Костіної Олени Віталіївни, секретаря Балаклійського лісгоспу, всім працівникам галузі, що надали фінансову допомогу на лікування її прийомної доньки Ярославі. От, спасибі вам, спасибі всім присутнім тут підприємствам. Велике вам всім спасибі. Ну і на кінці хочу, в кінці свого виступу хочу поздоровити вас всіх з наступаючими великодними святами. Бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів, достатку вам і вашим сім'ям. Дякую за увагу.